Вітаю вас, любі малята і шановні батьки! І запрошую на заняття з конструювання. Сьогодні ми з вами будемо конструювати гараж ось для цієї машинки. Для цього нам знадобляться цеглинки. Ось вони. Починаємо конструювати. Спочатку я беру одну цеглинку і ставлю її на вузьку коротку сторону. Ось так. Потім приставлю до неї таким же самим чином ще одну цеглинку. Подивлюсь, щоб вона була щільно приставлена. Ось у нас уже одна стіночка й готова. Тепер будемо робити задню стінку гаража. Таким же самим чином ми приставляємо дві цеглинки і ще одну бокову стіночку. Малята, нам залишилося зробити для нашого гаража дах. Ось так я зроблю перекриття з останніх двох цеглинок. Це й буде дах у гаража. І машинка зможе вже заїжджати в гараж. Малята, чи сподобалось вам сьогодні конструювати гараж? Мені дуже цікаво, а які гаражі побудували ви. Отже, з нетерпінням чекаю фото ваших робіт. А зараз до побачення!